24-ту позачергову сесію 9-го скликання вважати відкритою. На порядок денний сьогодні винесено 8 питань. Для роботи подальшої нам потрібно обрати лічильну комісію. Я пропоную Буртник Тетяну Мирославівну та Будикіну Ріту Вікторівну. Не заперечуєте?
Ні.
Прошу вас зайняти робоче місце. Так, шановні депутати, перше питання про затвердження стратегії розвитку Ольшанського ліцею Ольшанської селищної ради Миколаївського району Миколаївської області на 2023-2027 роки. Під час доповіді директора ліцею Молчанової Світлани Вікторівни були певні питання, на які ви отримали відповіді, і зауважень, заперечень не було. Да, Федор Миколайович?
Все ровно.
Так, ставлю питання на голосування.
Так. Коваленко.
За.
Поваров, Хомик.
За.
Жасан.
За.
Пшеничников.
За.
Чайка.
За.
Карпенко.
За.
Чабанюк.
За.
Чепіженко. Годик.
За.
Шевченко. Шелегей.
За.
Задвірний.
За.
Макаров, Буртник за. Музика, Стрельбицька.
Так.
Пащенко, Русов.
За.
Будикіна.
За.
Бунзяк, Загамова. Щербина.
За.
15 за. Рішення прийнято.
Друге питання про затвердження стратегії розвитку Ковалівського ліцею Ольшанської селищної ради Миколаївського району Миколаївської області на 2023-2027 роки доповідала Ріта Вікторівна Будикіна. Ми бачили, що вона дуже хвилювалася, і хвилювалася вона, мабуть, не тільки вона, а й колектив, тому що повідомлення стратегію проголосували, затвердили, прийнято. Тому, я думаю, ви вже порадували свій колектив. Так, питань, зауважень, заперечень, в принципі, все узгодилось.
Очень хорошо оформили, молодцы.
Да. Зауважень не надходило.
Пришло только что по вайберу.
Ставлю питання на голосування.
Коваленко.
За.
Поваров. Хомик.
За.
Жосан.
За.
Пшеничников. Чайка.
За.
Карпенко.
За.
Чабанюк. Чепіженко. Годик.
За.
Шевченко. Шелегей. Задвірний.
За.
Макаров, Буртник за. Музика, Стрельбицька. Пащенко, Русов.
За.
Будикіна. За. Бунзяк, Загамула, Щербина.
За.
14 за. Рішення прийнято.
Третє питання про надання дозволу на виготовлення технічної документації землеустрою щодо встановлення відведення меж земельної ділянки в натурі на місцевості для ведення товарного сільськогосподарського виробництва громадянці України Пономарчук. Доповідала Олена Олександрівна. Зауважень від вас не було. Ставлю питання на голосування.
Коваленко.
Так.
Поваров, Хомик.
За.
Жосан.
За.
Пшеничников. Чайка.
За.
Карпенко.
За.
Чабанюк. Чепіженко, Годик.
За.
Шевченко, Шелегей. Задвірний.
За.
Макаров, Буртник за. Музика, Стрельбицька. Пащенко, Русов.
За.
Будикіна. Бунзяк, Загамула, Щербина.
За.
15 за. Рішення прийнято.
Четверте питання про затвердження технічної документації з нормативної грошової оцінки земельної ділянки та передачу її в оренду ТОВ СГВП Миколаївське. Доповідала Артеменко Олена Миколаївна, роз'яснила, в принципі, зауважень не було. Єдине, що проголосували ви за 10%. Правильно?
Коваленко.
Так.
Поваров, Хомик.
За.
Жосан.
За.
Пшеничников.
За.
Чайка.
За.
Карпенко.
За.
Чабанюк.
За.
Чепіженко, Годик. Шевченко, Шелегей.
За.
Задвірний.
За.
Макаров, Буртник за. Музика, Стрельбицька. Пащенко, Русов.
За.
Будикіна. Бунзяк, Загамула, Щербина.
За.
15 за. Рішення прийнято.
П'яте питання про затвердження технічної документації із землеустрою щодо встановлення відведення меж земельної ділянки в натурі на місцевості та передачу її у власність громадянину України Крицькому Юрію Олександровичу. Це село Сапетня, Бузька, 43. Зауважень від вас не було.
Коваленко.
Так.
Поваров, Хомик.
За.
Жасан. Пшеничников.
За.
Чайка.
За.
Карпенко.
За.
Чабанюк.
За.
Чепіженко, Годик.
За.
Шевченко, Шелегей.
За.
Задвірний.
За.
Макаров, Буртник за. Музика, Стрельбицька.
Так.
Пащенко, Русов.
За.
Будикіна. Бунзяк, Загамула, Щербина.
За.
15 за. Рішення прийнято.
Шосте питання про внесення доповнень до програм Ольшанської селищної ради. Ми дуже довго з вами обговорювали це і ПММ, і ДПРЧ, і поліція, і машина. Тому зауважень до вас не надходило.
Коваленко.
Так.
Поваров, Хомик.
За.
Жасан. Пшеничников.
За.
Чайка.
За.
Карпенко.
За.
Чабанюк.
За.
Чепіженко, Годик.
За.
Шевченко, Шелегей.
За.
Задвірний.
За.
Макаров, Буртник за. Музика, Стрельбицька.
Так.
Пащенко, Русов.
За.
Будикіна. Бунзяк, Загамула, Щербина.
За.
15 за. Рішення прийнято.
Сьоме питання про внесення змін до бюджету Ольшанської селищної територіальної громади на 2023 рік. Обговорювали освітню субвенцію, субвенцію ІРЦ, енергоносії ліцею, зміни залишки, вільні залишки, що ми плануємо, роз'яснили вам про центр зайнятості, як ми плануємо працювати, ЦНАП і тому подібне. Зауважень від вас не надходило.
Коваленко.
Так.
Поваров, Хомик.
За.
Жосан. Пшеничников.
За.
Чайка.
За.
Карпенко.
За.
Чабанюк.
За.
Чепіженко, Годик.
За.
Шевченко, Шелегей.
За.
Задвірний.
За.
Макаров, Буртник за. Музика, Стрельбицька. Пащенко, Русов.
За.
Будикіна. Бунзяк, Загамула, Щербина.
За.
15 за. Рішення прийнято.
Восьме питання про виконання селищного бюджету за 2022 рік. Під час обговорення всі питання були узгоджені, від вас зауважень не надходило.
Коваленко.
Так.
Поваров, Хомик.
За.
Жасан. Пшеничников.
За.
Чайка.
За.
Карпенко.
За.
Чабанюк.
За.
Чепіженко, Годик. Шевченко, Шелегей. Задвірний. Макаров, Буртник за. Музика, Стрельбицька. Пащенко, Русол.
За.
Будикіна. Бунзяк, Загамула, Щербина.
За.
15 за. Рішення прийнято.
Шановні депутати, дякую вам за роботу. Дякую за сьогоднішню злагоджену роботу. Дійсно обговорили в спокійному тоні. Були питання, ви отримали відповіді. Тому дуже ще раз вам дякую. І дозвольте 24-ту позачергову сесію 9-го скликання Ольшанської селищної ради вважати закритою.
А тепер у кого є можливість і бажання,
Доброго, доброго.